Друзі, які ось. Всім доброго вечора. Я вам хочу сьогодні зняти коротеньке відео, як, мабуть, ви вже зрозуміли, про моїх курей, чим я годую їх літом, щоб було в мене достатньо яєць. Зараз я їх вже почав цю прикормку робити. Зараз я вам покажу, що я роблю, що я додаю і як. Дивіться, я вже ось майже пів бочки зробив. Зараз вам розкажу, що я роблю. Спочатку, друзі, в мене є ось це макуха сиродавка. Є макуха жарена, я вже вам розповідав. Є у мене ось рибне борошно, отаке я беру. Ось я тоді мішечок купив. Ось теж у мене рибне борошно залишки. І є в мене кормові дріжджі. Я оце все беру. А, ще саме головне, що я забув, це соя. Соя і вже це так. У мене залишився мішок старта комбікорма, і я додаю ще і його. Тепер я вам покажу, як я це все роблю. Соя, комбікорм, макуха жарена, рибне борошно і додаю кормові дріжджі.
Так, друзі, і кілограм грибного борошна, і кілограм дріждж кормових на оцю бочку, це тридцятилітрова в мене бочка, мені достатньо оцих двох пачок. Більше я не використовую. Все, дивіться, я все засипав. Тепер беру, перемішую. Так як макуха, вона сама по собі сиродавка, бачите, вона береться в таких пластах, ось це жарена, а ця в таких ось пластах. Ось вона. Я беру її, тому що я сиплю курям кормушечку, вони там її не роздовбають, і вона в мене там, вони її витягують, вона валяється в мене. Так, трішки я все перемішав, все, і закладаю теж таку саму другу партію. Все, друзі. Бочка майже в мене готова, більше я не роблю, щоб сюди влазив ось мій половничок такий. Я його ставлю. Все, оце мені цієї бочечки хватає недільки на три. Я десь по такому ковшику, у мене їх дванадцять штук, по такому ковшику кожного дня я їм даю. І цього достатньо. І яйця в мене є, і гарно вони несуться. Все. Хто хоче, щоб кури в нього неслися і получали вітаміни, робіть таку прикормочку, і у вас все буде добре. Все, друзі, всім самого найкращого. Ось вам і результат. тринадцять яєць за сьогоднішній день.